Терміновий продаж Skoda SuperB дві тисячі чотирнадцятого року. Не фарбована, не бита, в ідеальному стані, на самій фуловій комплектації. Лед лінзована оптика, Д Х О, адаптивне світло, адаптивні туманки, гарні диски на новій гумі зимовій, безключовий доступ, парктроніки триста шістдесят, є в машинці автопарковка, лед повторювачі, лед світло позаду. Багажник у нас на дотяжках, також це автомобіль ліфтбек, тобто такий вид має. Дуже класний стан, хазяйський автомобіль. Заїхав в двадцять першому році з Чехії, був один власник в Україні. Так, повний електропакет, шкіра, алькантара, стан ідеальний. Е, повний електропакет по дзеркалам, є підігрів дзеркал, є преміальна акустика. Лобаш у нас дуже дорогий, всі, все скло рідне, лобове повністю з підігрівом. Дуже дороге. Є у нас навігація, є у нас чотирьохзонний клімат, підігрів усіх сидінь. Є у нас автохолд, машинка глохне на світлофорах, є у нас автопарковочка, кнопочка старт-стоп, фуловий мультируль, круїз-контроль, жодної помилки нема, автосвітло, автодощ. Салон позаду, є шторочки, є такий шикарний салон, шторочка там, підігрівчики, екранчик, все в ідеалі. Кому цікаво, звертайтеся, є доставка по всій Україні.